Усім привіт! Бажаю гарного, позитивного, мирного дня. І знову я з вами. Я рада вас бачити в себе на кухні. Тож пишіть, щоб я знала, що ви були зі мною сьогодні на кухні. І що я пропоную? Я пропоную сьогодні стушкувати овочі. Зараз неймовірно великий вибір овочів і можна робити все, що хочеш. Я сьогодні зроблю асорті з овочів. Це буде і цукіні, перець, морква, цибулька, помідорка, зелень. Це все буде отак перемішано, доведено до смаку і будемо смакувати. Отже, що робимо? Усі овочі у нас є, я зараз швиденько це все підготую, чищу овочі, нарізаю і швидко смажимо і куштуємо. І так, поїхали до роботи. Швиденько, не відволікайтеся, будь ласочка, працюємо разом, працюємо. І так, овочі у мене всі підготовлені. Я зараз включаю пательню на самий великий вогонь, який є, щоб розігрілося. Всі овочі порізані, підготовлені. Наливаю я масло рослинне і чекаємо, щоб сковорідка нагрілася добре. Після чого ми будемо закладати нарізану цибульку кубиком. Отака морквочка, долічками в мене пішла. Цукіні, отакий, перчик. Все нарізали, нарізаємо схоже одне до іншого. Одинакові розміри робимо і одинакової товщини. Для чого? Для того, щоб швидше і одночасно приготувалися всі овочі. Тому що якщо буде дуже тоненько нарізано, значить одне розвалиться, в кашу піде, а одне ще буде сире. Тому робіть акцент на тому, що ми нарізаємо всі овочі рівномірно одинакового розміру. Отже, цибульку закинули, вона, бачите, вже яка стала гарна, прозора. Тепер я закладаю моркву і так по очереді ми будемо усі овочі закладати. Закладаю моркву, протушую пару хвилин і після чого будемо закладати цукіні. Перемішуємо усе і даємо протушкуватись.
Отже, морква у нас молоденька, і вона, до речі, теж дуже швидко готується. Тому хвилинки дві протушкували, після чого закладаємо наші кабачки. Заклали, перемішуємо. І тут одразу я накрию кришкою. Коли накриємо кришкою, одразу піде сік з кабачків і швидше протушкується. Після хвилинки двох ми закладемо перчик, потім помідор. І, в принципі, у нас за хвилин 20 готові такі смачні овочі. Дуже гарно у нас от підсмажуються кабачки. Бачите, вони вже гарнюні, такі стали більш м'які, які мені потрібно. І зараз одразу я закладаю нарізаний перець. Дуже, бачите, великими шматочками такими я різала. І одразу закладаю помідори. Помідори теж нарізані великими шматочками, але я шкірочку з них зняла. Так що знімайте, будь ласка, шкірку. Якщо у вас твердий помідор, ви можете ножиком зрізати акуратно. Якщо ні, кипяток, вода кипячена, розрізаєте помідорчик акуратненько, отак хрестиком. Можете і тут, запускаєте в кип'яток і моментально оце шкірочка зверху сходить. Знімаєте під холодну водичку, обдаєте, знімаєте і маєте супер томат без шкірки. Так, це я вже заклала. Після чого я одразу посипаю спеціями, сіль. Так, сіль дали ми. Сіль в мене тут з італійськими травами, я вже говорила, ви, напевно, вже запам'ятали, що я люблю цю сіль використовувати. Якщо без спецій немає питань, ви без спецій використовуєте. Всі трави, спеції, які вам подобаються, ви закладаєте по своєму смаку. І так, все заклали. Тепер я закриваю, протушую 2 хвилини, після чого будемо доводити до смаку.
І так, все у нас гарно тушкується. Я кришечку вже зняла для того, щоб у нас випарилась рідина. Тому що мені не дуже хочеться, прям, щоб було рідке-рідке. У мене ще є, що сюди давати. Так, сіль, перчик, спеції є. Тепер я закладаю кетчуп. Кетчуп у мене лагідний і з перцем. Якщо ви не любите перчений, то тоді не давайте. Я люблю перець, я люблю гостренький. І, до речі, у мене в сім'ї так всі люблять. Так що нам повезло. І зараз я закладу свіжемелений перчик, даємо чорний. Він у нас іде більш для запаху. Ой, аромат пішов просто пречудовий. Тепер часничок. От у мене він є, я його не буду нарізати, тільки отак роздавлю. Розчавили ми молоденький часник, і він дуже-дуже добре давиться на частинки. І отак я одразу закладаю його. Все перемішуємо. Знову ж таки, я закрию зараз кришечкою, на менший вогонь даю, і хвилини дві протушкується, після чого зелень я поріжу, закладу і, в принципі, будемо смакувати наші овочі. Неймовірно смачні. Я ще закладаю трішечки цукру, перемішую наші овочі, нарізаю зелень. Боже, як пахне, там чесничок, перчик, це все молоде, це все свіже. Воно так гарно пахне. І зараз я ще наріжу петрушечки туди. І все. І наші овочі готові. І ми можемо їх смакувати. Маленький вогонь зараз у мене, якщо ви помітили, на маленькому вогні вже легесенько-легесенько вони тушкуються. Так. Зелень. Зелень, яку вам до вподоби. Ту ви даєте, все на ваш смак. Я вам тільки показую основу. Ви можете фантазувати, придумувати ще щось. Це ж так круто. І робити свої страви. І взагалі показати мені свою страву. І надати рецепт, щоб я приготувала по вашому рецепту. І скуштувала. Ой, це буде просто неймовірно круто. Якщо ми почнемо один одному давати рецептури і запитувати, як воно у нас вийшло. І так, посипаю зеленню.
Гарненько все забираю. Є. І зараз легесенько, сильно не мішайте, щоб залишилася форма овочів, щоб не була просто каша у вас, а такими шматочками. Бачите? Все вийшло шматочками. І зараз я скуштую. Все, овочі у мене готові, тільки на смак ми спробуємо. Так. І я куштую. Мені все смакує, всього є тут досить, досить всього. Дуже-дуже смачно. Єдине, що це я закриваю зараз нашу страву, нехай вона простоїть, відпочине, після чого ми можемо її куштувати. Отже, наші овочі неймовірно круті, готові. І зараз ми можемо підсмажити грінки, натерти часничком і з овочами нашими. Зайде просто неймовірно. Ми можемо їх використовувати з будь-яким гарніром. Ви можете з м'яском. Овочі такі можуть зберігатися в холодильнику цілий тиждень. Але, на жаль, день-два від сили, <laughs> тому що вони дуже смачні, вони з'їдаються. Але термін зберігання їх дуже чудовий, тому що тут є неймовірні консерванти. Консерванти наші натуральні, ви ж бачите, хімії ніякої немає. Є сіль, є цукор, є лимонна кислота, і вона це все зберігає. Тож, коли вони настояться і холодні, овочі ці ще смачніші. Тож, смачних страв вам, смачного життя. Я вас всіх люблю, я вас всіх обожнюю. Па-па і чекаю на своєму каналі. Будьте здорові!